Hello, guys, всім ку, всім хайс. Танкістам, як то кажуть, салют, а всім іншим співчуваємо. От. Хочу вам показати сьогодні свій бойочок на VK 7201K, на такому от шикарнішому, на такому от лакшері тунчику за глобальну карту. Ну, зараз вже за маневри, того да. Граю я на лінії Маннергейма, на такій от прекрасній засніженій карті від ВГ. Цей бой, до речі, був зіграний на стріму, того, хто хоче, можете подивитися його з моїми коментарями прямо з стріма. Ссылку на стрім я вам залишу в описі під відео. Того да, хто буде мати бажання, можете стрімчик передивитися, там доволі хороші каточки були. Може, хтось побачить щось для себе цікавого. От. Все. Що в нас тут по бою? Я вибираю їхати на напрямок тяжів, як будь-який адекватний, здравомислящий танкіст. Не знаю, чи такі є, звісно, але я вибираю цей фланг. Мій І7, який вирішив їхати пушить А-лінію, так, звісно ж, не подумав. Так от, подкатую я сюди і помічаю, що на флангу попахує, прям, знаєте, якимось калом чуть-чуть. У мене тут 113, якого зараз будуть забивати ногами. Ну, не будуть, поки що він откатить назад, так, в принципі, як і я. Хош уже откачує назад. І як будто би це дуже грамотне, дуже правильне рішення здати назад. І да, я так от роблю. Здаю собі потихеньку назад. От, виходить на мене СТБшка, я чуть-чуть подостанавливаюсь, подсвожусь і даю їй прям впевнено в лоб башні на 710 альфи. І СТБшка чуть-чуть уже, знаєте, попустилася от після такої піздюлінки. Да, після такої тичечки можна вже й попуститися. Все. Став я в прийомку, откайтив і жду. Жду, коли вони поїдуть. А вони поїдуть. Понімаю, що зараз буде виходити сімерка, стою вже целю його, даю йому в щеку на 755. Хорош, хорош. В такій прийомочці на ВКшці, в позиціонці, на ВКшці грать одне задоволення, тому що в танчика 750 альфи раз, 350 пробою 2. Ти виходиш раз в 15 секунд і бахкаєш, і пробиваєш. Пробиваєш і бахкаєш, тому що танчик це дозволяє. Сімерочка знов починає танкувати, починає включати дурку і получає знов в щеку. Получає і остається шотною. Так само починає танкувати і поляк. Ну, поляк танкує вже від бортика. Я перезаряджаюсь, упевнено, виходжу під сведеним уже і отак даю йому ще одну альфу. Все, по кайфу, чилим собі.
Граємо до альфи, використовуємо всі переваги свого танчика і, в общем, кайфуємо поки що від цього бойочку. Моя команда теж кайфує, уже 0-3, ми потихеньку сливаємося, ну нічого страшного, тут великий фейл, ну не великий поки що, но фейл від мене, не пробиваю я шотного діда, але як будто би шотного діда пробити не сама проста задача в цій грі. В поляка, як бачимо, лопає банка, поляк прям під всі стволи, повіривши в себе, повіривши в свою броню, викатує так, подимає пушку догори і все. Він поняв, що в цьому бою йому вже нічого не світить, поїхав і отдався. Хорош. Руку йому пожав, плюс респект такому поляку, який не почав наводить духоту в бою і десь шотним отам потіть. Виходжу, хочу дати в коня, але тут подкатує вазик і вирішую дати вазика, ну це як будто би була правильна дія від мене, даю йому в рубку. Він викатує, не пробиває мене, бо він на бебехах. Кумульом він, звісно, навіть і не почувствував би моєї броні, але він на бебешках. Виходжу ще раз і знов фейл. Знов не пробиваю цього діда, ну він, в принципі, грамотно там відтанковував, ну як грамотно, йому, скоріш за все, повезло, бо враховуючи те, як він викатував до цього, грамотного відтанковування там немає. Виходжу, хочу давати в коня, але підставляється вазик, даю вазика, оскільки його все-таки легше пробити. Вазик остається шотний, дід шотний, і зараз нам треба роздамажувати коня, тому що рахунок уже 1-6, нам треба цих мужичків тут закривати. Виходжу, знову ж таки перезаряджаюся, вицелюю супер коню лючок, даю, отлично, все, супер конь починає кайтити назад, а наш дід, як в старі добрі, як в 45-му, починає робити жорсткий раш. Отак от вкатує з таранчиком в коня. Я навіть не дивлюсь на нього, беру на себе достойного опонента Іса сьомого шотного, да. Я зараз не помилився, коли сказав, що це достойний опонент шотний І7. Все, добиваю я цю сімерку, мої роботяги там якось справляться вже з цим конем, я надіюся, розвертаюсь, бо бачу, що в спині фулова сотка, гриль і от така толпа йде. А в нас на базі хто остався правильно? Арта і Фош в кущах стоїть, навалює. Викатую, скіпаю на ББшку, даю грилю на 800 в лице, щоб він, знаєте, не борзів. Викатує бабаха, не пробиває нашого ботькера, ботькер відправляє його в ангар. Як будто би, от знаєте, в моменті я вже навіть повірив, що ми їх можемо задефати і можемо перебити. Але цього все-таки не станеться. Бо в них надто багато стволів. Викатую, стоїть СТБха, фейл від мене супервеликий, якби я вбив тут цю СТБху, maybe бій якось пішов би по іншому руслу, але sorry, не добив я цю СТБху вообще ніяк. Викатую ще раз, підставляється К-91, даю йому в корпус на 759, було б класно, якби він, звісно, загорівся, но хорош. Спасибо за те, що хоча б пробив і попав.
Леопард вже вкатує, РХМ вкатує, вибивають нашого фоша. Я виходжу ще раз, даю К-91 на 800 альфи і помічаю, що в спині там ще один К-91. І розумію, що треба їхати його вбивати, оскільки якщо він там останеться зараз живим, шансів у нас тупо 0. У нас їх 0, просто zero. Бо К-91 з КД-хою в 4 секунди, який заїде до нас в спину, це смерть, він нас похоронить. Фош кидає ботькера, і це хз. Я не знаю, чи цей Фош був на КД, чи не на КД. Ну, одним словом, він ботькера залишив, я викатую тут в К-91, даю йому з вертушки. Ось. Чел дає мені каток, трошки мене застопив. І maybe із-за цього я зараз його не вб'ю. От такий вам спойлерок, бо я його і справді не вб'ю. Пробую якось зараз його вицепить. Даю з вертухи, бо варіків в мене не було, maybe не найкращий шот. Але хз. К-91 остається живим, ТВП вкатує, всі вкатують, забивають мого ботькера ногами. І що ми бачимо? А я бачу все перед лицем 5 танчиків, 4 з яких шотних і РХМ з ХП і К-91 в спині. Я розумію, що смисл добивати шотних вже немає, бо мене в будь-якому випадку просто загризуть зараз толпою, і даю альфу просто в РХМ. РХМ в мене ще трошки підтаранюється, і все, на цьому бой закончився. Хоча я в кінці катки був фуловий, але толпа мене розбила просто за 2 секунди. От так от. Зараз переходимо до результатів бою. І от що в результаті ми маємо. Маємо ми поразку. Ну, а як будто би цю катку вже було витащити нереально. Залишитись в соло проти 8 танчиків на ВКшці в оточенні. Це, да, це Unreal. Того, що нам дали? Нам дали медаль основного калібібра, медаль незворушний. Настріляли ми тут 10 771 демеджу, зробили один фражик і да. В принципі, ви все самі бачите на своїх екранах. Того, дружочки-пирожочки, буду надіятись на зворотній зв'язок від вас, на вашу активність під даним відосиком. Надіюсь, ви тут нормально пошумите, наставите лайкосиків дідушці, наставите коментарів і от такі от діла. Все. Залітайте на стріми. Всіх буду рад бачити. Всім ББ, всім до зустрічі. Побачимося, почуємося.